Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького активно долучився до патріотичного проєкту нашого міністерства «Освіта у вогні». Ми впровадили свій проєкт. Це був такий зріз ситуації, зріз того, що, як кожен відноситься до цих подій і що робить. Я змінив риторику своїх завдань. Якщо ми говорили раніше про завдання тільки наших планів і освітніх процесів, то сьогодні кожен має спитати себе і разом всіх нас, що ми робимо для перемоги Збройних сил України. Друге завдання, що ми робимо для безпеки наших людей, для безпеки своїх ближніх. І третє, тільки що ми взагалі робимо.
Тому поки ми можемо бути тут корисні, то і я тут теж, і моя сім'я тут.
Однозначна відповідь для мене була, для самого самого, це стати і боронити нашу країну.
Зараз треба щось робити, допомагати людям, бо якщо ми не будемо підтримувати їх, тоді ми можемо під питання поставити свою суверенність.
З таким народом, як українці, ми однозначно переможемо.
Перш за все, ми зібралися на самому початку війни, вирішили зібрати гурт людей, які хочуть самовиражатись, і вирішили першопочатково обрати за ціль створити музикальну програму, з якою ми зможемо їздити до наших хлопців з ТРО і допомагати їм, надихати їх і підтримувати їх. Згодом, коли ми вже набули достатніх навичок, ми вирішили, що ми можемо далі транслювати нашу творчість, вже їздити, знімати кліпи на пісні та навіть з ними виступати і допомагати тим самим нашим ЗСУ, брати участь у конкурсах, кошти з яких перераховуються на потреби армії, і доносити нашу творчість людям, допомагати їм тим самим і піднімати їх моральний і військовий дух.
І побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все.
Наш університет долучився до масштабного всеукраїнського літопису «Освіта у війні», де ми всі разом показали, за що ми боремось, для чого ми тут і що ми плануємо робити.
Переконаний, що освіта в Україні надійно формує і тримає і моральний дух, і національно-патріотичний дух. І це ще більше переконує всіх нас у тому, що ворог буде подоланий і перемога буде за нами. Тож слава нашим Збройним силам, слава Україні!